Вітаю на каналі United Farmers. Я сьогодні приїхала в Полтавську область до дівчини, яка вже сім років займається агросферою, яка є власниця фермерського господарства. Це дуже цікава історія того, як вижити в цьому світі, як жити, коли тобі в спадок достається фермерське господарство, і що робити, коли ти приїжджаєш на поле, а ти <laughs> не можеш відрізнити, де пшениця, а де ячмінь, і коли тобі твій агроном каже, що діла не буде. Як зробити так, щоб всім доказати, що діло буде? Дуже цікаве інтерв'ю, дуже вас прошу подивитися, поставити лайки, написати ваші коментарі. Ну, по-перше, це дуже крута, дуже цікава дівчина, а по-друге, для мене це моє перше інтерв'ю, і мені дуже цікаво, чи сподобається вам такий формат. А скільки в вашому господарстві землі?
чотириста п'ятдесят.
Тобто не змінилося, я дивилася з вами інтерв'ю.
Не змінилось, да.
Ну, а вам взагалі вистачає цієї землі?
Ну, скажу так, що от більше тисячі я б не хотіла. А от так гектарів вісімсот, шістсот, да, того що це дає можливість, е, ну, більше сучасності додати в своє господарство. Бо все-таки, ну, чотириста п'ятдесят, не скажу, що це зовсім погано. Е, це класно в тому плані, що, е, ти все контролюєш сам. Ти можеш поїхати на будь-яке поле. Ти його бачиш, там, грубо кажучи, кожен день. Е, це класно, але все-таки по фінансовому потенціалу, ну, хотілося б трохи більше.
А які культури в вашому сівообороті?
Е, ну, стабільно ми вирощуємо пшеницю, ячмінь, кукурудзу, соняшник, е, і ріпак. В цьому році пробували сою, е, ну, не вийшло.
Що не так? Чого?
М, скажу так, от за сім років, а, ну як, вирішили пос-, по-, вирішила посіяти сою через, опять же, сівозміну, через те, що, ну, треба додати якусь культуру, мені хотілося вести або горох, або сою. Е, вирішили економічно, м, поставити ставку на сою. Ну, от за сім років я відвідала масу днів полів, різних компаній, я ніде, е, не оставалась на оцей блок сої. Вона мені взагалі, ну, ну це не моя культура. Ну, вирішили посіяти. З етапу насіння в нас все пішло отак.
ГМО, не ГМО було?
ГМО.
ГМО.
Да, ну, рік поганий, не соєвий рік. І з самого початку якось не складалось. І, ну, от не знаю, для мене, е, наприклад, я не дуже люблю і кукурудзу. Але все одно, ну, для мене рослина — це от ти її посіяв, ти там приїхав через тиждень, ти бачиш сходи, потім вона стартує так, е, потужно. От я дуже люблю ріпак, взагалі оцей його старт розвитку, набор маси, в сої такого немає. Ти на неї приїжджаєш, дивишся, вона наче така от, м, Наче чуть-чуть зав'яне, ще дощів немає, у нас її побило градом, тільки вона відійшла від граду, у нас була злива, сто, сто двадцять випало в нас дощу, поле бугрове, її позамивало так, що ми не могли її там в слої землі знайти. І вона така от нещасна, нещасна, потім засуха, три місяці немає дощу, вона цвіте, а нічого там не наливається, ну, коротше, дійшли до збирання.
Фото я дивилася, вона гарно виглядала, але бобіки я не бачила на тому фото.
Ну, вона наче і сформувала їх, багато поскидала через те, що опадів ніяких не було, протеїна мало. Зараз з реалізацією взагалі проблема стала, тому що всі хочуть якийсь мінімальний хоча б протеїн. Ну, вирішили, що ще й на сою у нас чотири рази ламався грандіозно комбайн. <laughs>
А як ви взагалі плануєте свій рік? Хто вам в цьому допомагає? Що вам для цього потрібно?
Агроном-консультант у мене є.
Ви берете когось?
Е, да, це мій знайомий, який є і дистриб'ютором в одній компанії. І він мені дає повний агрономічний супровід. Ну, ми просто з ним сідаємо, плануємо, там в чомусь радимось. От він каже, якщо там на початку ти мене стовідсотково слухала, що робити, а зараз ти ще зі мною і суперечиш. Ну, зараз ми сідаємо і говоримо, ну, плюс-мінус, і у нього то, звісно, досвід, я все розумію, але от я свої поля то більше знаю, і я з своєї сторони щось, він з сторони досвіду, і ми от знаходимо якусь золоту е, серединку.
А от взагалі цікаво, а як ви обираєте, ну давайте кукурузу, наприклад, гібриди кукурузи, як ви обираєте? На демоділянки їздите, на лінейки, чи просто не любите?
Ні, не люблю демоділянки. У мене був такий гіркий досвід з компанією Сингента, хоча я їх дуже люблю. Але от демоділянки, нічого не маю проти демоділянок, але ну, все одно це, для мене це не показник. Я люблю більше дивитись на поля у господарствах, з якими я спілкуюся. От я там знаю тут декілька господарств. Я там можу приїхати на поле, походити, позвонити, спитаю там: Вова, що в тебе тут посіяно? Він мені скаже, я подивлюсь, ну плюс-мінус мені підходить. Але все одно остаточний такий вибор робити, що оцей гібрид я залишу на декілька років в своєму господарстві, тільки після того, як десь я побачила, що він класний, я його взяла до себе в невеликій кількості, посіяла рік, я бачу, що і в мене він непогано, значить, ну, можна на нього ставити якусь ставку. Бо от у нас така прям якась дилема, всі в, тут навколо кажуть, Олкані класний гібрид, я його сію три роки поспіль, різні роки, десь дощовий, десь сухий, у мене не йде цей гібрид, хоча всі його люблять. Ну, це кому, я тут вважаю так, кому от який гібрид ще підходить. Всі можуть казати, що він класний, а в тебе от з ним щось не складається. Або ґрунти, Е, все одно, от, хоч у нас тут і є господарство, з якими ми товаришуємо, вісім кілометрів від мене, але все одно у нас ґрунти різні.
Давайте все ж таки повернемося от до комплекту техніки, от який у вас є, і чи вважаєте, що він е, всі потреби ваші закриває по господарству, може щось зайве, а може чогось би ви хотіли би ще додати. Ну, просто цікава ваша думка на ваші гектари.
Ну, у нас е, вся техніка закриває всі питання, але ну, от з роками ти розумієш, що от можна було б поміняти розпушувач, але з цього витікає, що треба сильніший трактор. Е, ну, от в ідеалі мені б хотілося більше сильний трактор під нього.
Ну, от у вас монстрик.
Да, ми <laughs> за, за Джон Діри, але хотілося б, щоб трошки більше в нього була потужність у наступного його.
У вас один, два.
Два.
А які по потужності?
Два. двісті шістдесят і сто двадцять.
Тобто два монстрика, чи один монстрик там?
Да. Два. Один у нас закриває такі легенькі роботи, там як посівна, внесення сухих добрив, там ротаційну він тягає, ну такі легенькі роботи. А другий займається важким обробітком. Це диски, глибокорозпушувач. Але якщо брати там більший захват глибокорозпушувача або більш, ну, як потужніший чи більш новіший, вже треба <laughs> сильнішого монстрика собі придбати.
Тобто, давайте, два монстрика, а то потім скажуть, що не, не допитала.
Так.
<laughs> Два монстрика, це, ну, необхідно.
Два, да. Так.
Що далі?
Е, маємо ще й три білоруса, але вони так, знаєте, як ото кажуть, і продати жалко, іначе вони і не дуже й треба, але ну хай будуть. Вони закривають такі там потреби е, пайовикам щось поїхати зробити, або там сніг взимку почистити, ну так.
По території якісь роботи, да?
Ну да, там от мульчувач вони зараз у нас по кукурузі, один з них е, працює з мульчувачем, е, щоб якісно подрібнити пожнивні рештки, бо далі йде розпушувач, ну, коротше, це все зав'язано, <laughs> щоб гарно воно працювало.
Так, три М Т З.
Мульчувач. Так.
Далі, що ще?
Маємо ЧТС, старенький такий, який нам допомагає з приведенням до ладу наших земельних ділянок, десь там почистити посадку, десь там щось підрівняти. Теж в нас їх було два, ми один продали, просять і другий продати, кажуть, ну, важиш все там технології, він вже вам не треба, але такі важкі роботи він виконує класно, коли є такий, як нежалкий, старий і потужний трактор. А, що у нас ще є?
Сівалки які? Пропашна у вас, де сівалка? Джон Дір, я побачила.
Пропашна, да. Ні, пропашна у нас Куновська Максима.
Угу.
Зараз чекаю капремонту, ми її розібрали, будемо фарбувати. А зернова у нас John Deere.
Угу. Тобто дві сівалки.
Дві сівалки, да. Ротаційну ми John Deere купили в позаминулому році. Культиватор купили. От культиватор — це така покупка була, я вважаю, що імпульсивна.
<laughs> Імпульсивна покупка, культиватор. <laughs>
Стоїть у нас під забором культиватор, який дуже захотілося мені імпульсивно купити, але я вважаю, що ну, не такий він був і потрібен, але як є, то класно. Використовуємо. Перед посівом, особливо кукурузи, він у нас іде і, в принципі, задоволені результатом роботи. Бо, ну, John Deere є <laughs> John Deere, як не крути.
Це ваш комбайн, да?
Да, ще не пройшов підготовку до зими, бо кукурудзу зібрали якраз перед дощами. Великий підчеплений вже до глибокорозпушувача, бо залишилось тільки підготувати землю в зиму. І всі польові роботи закінчаться.
Тобто, а який у вас план зараз по ґрунтообробці?
Працювати розпушувачем, готувати вже в зиму землю, а так все зроблено. Урожай зібраний, мульчувач попрацював, рештки підготували до того, щоб заїжджав розпушувач.
А мульчувач у вас який?
Он.
Ага, ось бачу його. Тобто, по вашій технології обов'язково після кукурудзи, да?
Да, ми максимально подрібнюємо пожнивні рештки. Хоч часто кажуть, що та можна і комбайном низенько взяти. Ну, я вважаю, що раціональніше, щоб заїхав мульчувач, чим пропускати всю цю масу через комбайн, плюс все одно так низько, як мульчувач, комбайн не візьме.
Угу, угу, угу.
А псувати жатку не бачу сенсу.
А що по добривам плануєте вносити і коли? Ну, під кукурудзу давайте, наприклад.
Скоріше всього, це буде карбамід, <laughs> не знаю. Ми то за комплексні складні добрива, але будемо дивитись по бюджету, що як буде. Ми раніше то вносили і в осінній обробіток на заплановані наступні культури. Уже минулий рік ми цього не робили, цей рік не будемо робити, тому, е, думаю, по кукурудзі підемо по <laughs> мінімальній технології. Ну, так склалось, да. Ну, е, якщо ну, читаємо ми книжку, да, це класно, коли є культиватор, розпушення, там, під кукурудзу, все. Але от у нас є диски, софтер. Я вважаю, що це майже ідеальний агрегат, він може і взиму вам землю обробити, і передпосівний обробіток зробити. Ну, якщо не заїхати, наприклад, весною в мокруватий ґрунт, там є така, такий нюанс, він, якщо мокруватий ґрунт, він його ущільнює, якщо сухий, він робить з нього таку пиль. От плюс-мінус підібрати цей ідеальний ґрунт дуже класно готує під посів. В минулому році він взагалі заїхав після комбайна, ми косили соняшник, не вспівали по термінам. Комбайн збирає соняшник, вслід їде софтер.
обробляє, і на другий день в іншу сторону добриво розкидали, він заробив. Все. І в нас посіялось, посіялись озимі по таку технологію.
А по обробітку ґрунту, от цей софт, софтнер, софтер.
Софтер, так, ну це диски.
Угу. Угу.
І глибокорозпушувач у нас Еколотайгер.
Угу. І культиватор.
І культиватор, да.
Зараз я, но ви їм не користуєтесь.
Культиватор, ну такі ще зубчасті там борони, ротаційно, це борону ми купили. Що в нас ще є? Оприскувач.
Оприскувач, да, у вас один.
Один прицепний, звичайний, Богуслав, нам вистачає. Бувають моменти, коли там фазу соняшника він там відцвітає, або фазу зірочки. Не дуже ефективно їхати, ламати, але це буває не так часто, нам простіше наняти дрона.
От тільки хотіла спитати, дронами користуєтесь, да?
Користуємось, да.
Подобається?
Ну, я скажу, те, що ми користувались, те, що ми робили, в принципі, він спрацював, але от по внесенню фунгіцидів, інсектицидів, да. А вже там внесення десикації, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Погрузчик Маніту.
Угу.
І таке, зерно возимо газонами з поля, і ще маємо хом'ячка, який нам <laughs> закривав питання вивозу зерна за межі господарства.
У вас один, одна, одна машина, да?
Один, да. Він довго стояв, були проблеми з водієм. У нас тут будувалася дорога, бетонка ця наша, і всі водії, там, турецька компанія платила великі гроші, великі зарплати, і всі пішли туди.
Угу.
У мене майже два роки простояла машина.
А таке ось, ну, питання, як, як взагалі можна було з медицини прийти в агро? Наскільки, ну, я розумію, що це дуже важко було. Як взагалі почати працювати, от коли вже є господарство? Я так розумію, що цей парк техніки, про який ми говорили, воно вже вам, ну, в спадок прийшло, правильно? В господарстві все, ну, база майже була.
Ну, не все дещо ми докупляли, але основа так, так, так.
І, і, і як от ви прийшли, ну, як можна почати працювати? Що допомогло?
Ну, так, я не знаю, так, так склалося, що в мене не було вибору, бо коли не стало тата, це був листопад, у нас були не закриті ще виплати пайовикам, плюс робочі. Я взагалі не орієнтувалась ні в чому, ну, нуль.
А скільки вам років було?
Мені було двадцять п'ять років. <laughs>
І скільки людей на той час працювало?
Шість.
Шість чоловіків.
Шість плюс бухгалтер, да.
І вам потрібно було прийти і сказати: здрасте, працюємо.
Да. Було важко в усіх аспектах, непорозуміння там з колективом були, тому що у нас був, от, наприклад, водій, той, що був на зерновозі, він був віку там п'ятдесят п'ять років. Ми не змогли з ним спрацюватись, ми попрацювали півроку, і я попросила його написати на, за власним бажанням. А так, ну, скажу чесно, перші майже дев'ять місяців Я взагалі не хотіла працювати. Ми приїхав цей же ж агроном, ми тоді вперше з ним познайомились і вирішили, що ми доведемо наступний рік до кінця, розрахуємось повністю з пайовиками, тому що треба було ждати. Ну, на той час нам сказали, що півроку, щоб вступити, щоб подати на суд документи, тому що це юрособа і вступається в спадок тільки через суд. Що ми закриємо всі ці документальні питання і будемо продавати. За цей час будемо шукати покупців і будемо продавати.